Робили ремонт, знімали, рівняли.
Гарна, добра, крепка, але FPV, дрони.
З 200-250 метрів 11 штук просто, ну, впритик.
Вважається як танк прорива.
Отработать по посадке.
Чим швидше я це зроблю, тим лучше для мене і для всього екіпажу.
Як порівняти зараз їхній ВАЗ з Майбахом або Мерседесом?
Можна тільки посміятися вместе со мною.
Місця вистачає, особливо у заряджаючих.
Мужики, давайте до бліндажа, все. Якщо що, під танк або бліндаж.
В Збройних силах я з 15-го року.
Я не дочекався повістку, я вирішив йти сам. Пішов у воєнкомат, і якраз набиралася група, ну, бригада на Леопард.
Я їхав в Швеції після 62 днів навчання. І я вже чувствую себе командиром танка, командиром екіпажа. І я вже знав, що мені робити, що в мене буде танк по приїзду, на якому я там навчався і який я підготовлював до відправки. Разом зі своїм екіпажем. У мене буде екіпаж, це вже все було вирішено.
Освоїли навики водіння нашої бронетехніки, нашої <laughs> передової броні, яка допомагає хлопцям прикрити, десь вивести хлопців, десь шороху навести, щоб спугнути когось.
Хороша техніка, що комп'ютери, лазери, все считається, все міряється.
Дуже крепка машина, дуже крепка. В цій машині у нас ніхто не загинув за весь час в бойових діях.
СТРВ-122 – це моща. Багато чого вона може. Як мінімум, то, що треба мені. У мене одна задача на всіх виїздах – заїхати і виїхати. І на неї я це можу зробити. Виїхати і знищення піхоти противника, позицій, укріплень, отработать по посадці, впритик або на розстоянні там прямої наводки, що дозволяє машина. СТРВ-122 Дозволяє до 4 кілометрів. Як думаєте, з 200-250 метрів 11 штук просто, ну, впритик, тим більше такими снарядами. Нічого сверхъестественного, якби для всіх, та й для мене. Але сам принцип їхньої роботи. І бачив некоторі, ну, декілька інтерв'ю, спрашують, чого ви саме більше боїтесь? Снаряда «Леопарда». Броні більше. Що в шасі, що в башні. І я скажу, що задумки відповідальних людей про модернізацію, якби, що то доварити туди, якби по-простому сказати, лучші на СТРВ, чим на других машинах.
Техніка гарна, добра, крепка, але FPV, дрони, оптоволокно дуже трошечки переважають, але все одно ми знаходимо заходи. Питаємося чимось прикрити нашу броню, додати чогось, щоб захистити екіпажі, щоб хлопці завжди змогли виїхати з позиції, відпрацювати і виїхати, щоб все було добре у нас.
Робили ремонт, знімали, рівняли все, бо тому що все криве, все побите, все згорівше.
Все ставимо нове.
Зараз ставимо обратно, вдіваємо. Захищаємо себе від прильотів.
По модернізацію, це броню, вона йшла без броні.
Ну, я, мабуть, так само робив.
Это мы вже поставили дополнительную.
Блядь, ну, просто аптеки скільки, правильно?
Мангалы наварили. По возможности, где у нее слабые места, то мы туда стараемся усилить бронь. В обслуговуванні дуже легка. Ключ на 19 делает вещи.
Робив, що не варити, я не розумію, там зуб метал.
Все под ключ на 19.
Якщо буде цікаво, можемо показати вам місце водія.
Ну покажіть.
Давайте виліземо, пройдемо. Це місце водія. Машинка без рычагів, без нічого. Тут є кермо у нас. Кермо дуже активне, не треба там його крутити, баранку по кругу. Все передається, знаєте, як в якоїсь грі. Ти тільки дотронувся, машина тебе вже підключається до неї, передаєш свої імпульси. Також сама швидкість цієї машини дуже що здивувала, що така тяжість 65 тонн, вона розганяється до 80 кілометрів. По коробці теж свої нюанси. Коробка не треба клацати, все на автоматі.
Оце моє місце. Тут я і живу, как говорится, і дежурство провожу. Снаряды находятся за этой шторкой. Вот она, нажимаешь педаль локтем или спиной, отодвигается штора, беру снаряд и закидываю в казенник. Чем быстрее я быстрее це зроблю, тим лучше для мене і для всього екіпажу.
Ну, що в мене тут є? Пульт управління в мене є. Ось. Це я керую цим ділом. Ну, мені треба знайти ціль. Я наводю потім пушку, міряю до неї розстояння і чекаю команди пострілу. Командир дає добро стріляти, і я стріляю. Ну, датчик показує, куди дивиться пушка по відношенню до танка. Наприклад, от танк у нас вперед дивиться, а пушка назад, зараз зібраний танк. А коли в бойовому положенні, пушка на 12. І я бачу, як стоїть танк і як стоїть пушка в мене. Ну, бігає. Якщо розбили основний, я можу ще бачити ціль вже запасним, він більш простіший, простенький, просто лінзи там. Ну, факт в тому, що виручає.
Розказати про свій перший виїзд. Саме тяжче це було запам'ятати, мабуть, саму дорогу, тому що дороги завжди показують на картах з повітря, а ти це бачиш все через маленький <laughs> тримплекс і їдеш <laughs> все навколо не так, як показується. Перший виїзд, да, було переживання, немає досвіду, немає розуміння, як що проходить, але все це було завдяки злагодженому екіпажу, командиру, наводчику, заряджаючому. Ну, дякувати всім силам нашим. Ми виїхали, відпрацювали дуже гарно, дуже добре і повернулися. Ну і саме таке, що якась радість, це, що всі повертаються завжди в повному екіпажі, всі хлопці цілі, всі на позитиві.
За сутки до виїзду я туди поїхав і пройшовся пішки, я стояв на позиції, откуда я потім через сутки стояв танком. Ну, де я стояв танком. Спочатку, якщо подивився в ночничок, я побачив пару, ага, все, я поняв. Пару орієнтірів відбив, тому що виїзд ночі. Зранку я виїхав 200-250 метрів, 4 снаряда кинув. Вернувся нормально, після обіду сказали, що не доработав, треба ще там пару зданий.
З того же місця. Поїхав туди же на обратки, тормознула FPV-шка. Пару штук ще залетіло, поки стояли, поки я роздуплявся, що робити, як виходить з машини. В принципі, я вважаю, що це і сыграло. То, що ми вижили, а сразу, ну, не сразу вийшли з машини, а ще минут 10 ми були в машині. Попали в этот моторний отсек, в коробку, короче, чи в радіатори. Вона стала. Все, машина, вона завелася, ну, з аварійного і так заводилась, але вже їхати не могла, тому що срабатувала автоматика. Я на слідуючий вечір поїхав і її забрав.
У нас было дуже много выездов. Были в окружении, всякое бывало.
Ну, а по
И горели три раза. Вот. Ну, было всякое.
Нічого.
Четыре раза нас попадали под обстрел, четыре раза горели.
З другого танку.
Ну, четыре раза она нас вытянула, вывезла на наши позиции. Додому.
Ні, мені просто інтересно, от що це можна мені дати.
Доехала только додому і мерла.
Мар'яні.
Стала в капонір і все.
Я їздив
Так що це дуже крепка машина.
на машині.
Це вважається як танк прорыва. Вот. Всегда выезжали за 5, за 4, за 3 километра, а бывало и за еще меньше. Вот, работали, разбирали посадки против техники.
Нас чують, на жаль, звісно, здалеку, але це як і на жаль, так і добре, тому що коли вони тебе чують, вони вже починають шевелитися, починають і приймати якісь міри, і це також допомагає хлопцям-піхотинцям, які їх починають бачити. Тому що коли вони сидять по своїх норах, а чують леопарда, вони <laughs> починають вже тікати навіть.
Бачили піхоту, стріляли, розбирали. Осознаєш, що все-таки якось, ну, вбиваєш людей, а потім з временем розумієш, що то вже якби не люди, а тварі прийшли, то мусиш вбивати, знищувати. Ну і так воно якось, як робота, коротше. Ми коли відпрацьовуємо, то там по рації вже передають, що, ну, помогли, добре.
Люди казали, я спілкувався з людьми, кажуть, по мені танк працював, це дуже страшно. І я не хочу на собі це перевіряти. По глазам навіть видно, що це страшно. До 300. Мужики, давайте до бліндажа, це все. По тім'ячку настріляє або ближе до танка.
Якщо що, під танк або бліндаж.
Моему командиру 26 років, мне 49 будет. Друг друга понимаем, уважаем. Ну, та й так.
Моя команда, ми розуміємося з півслова, всі злагоджені, багато часу проводимо. Те, що ми живемо в одній компанії, це дуже добре, тому що ми розуміємось, у кого які нюанси, у кого які потреби. Допомагаємо завжди друг другу. Навіть буває таке, що дають нам завдання, ми вже не кажемо там, ти должен те робити, ми вже розуміємо кожен свій план роботи і виконуємо навіть <laughs> поглядом, дивишся друг на друга, вже всі знають, що кому робити.
Я перед війною затіяв пасіку собі, розвів пару вуликів. Зараз син займається, подивляється за тою пасікою. А я хочу теж вернутися і в спокійствії вже собі вдома там займатися.
Мрію вернуться додому, сісти на машину і работать на машині. Я дальнобойщик.
Хочеться жити в своїй країні. Мотивація. В мене є дружина, дитина, яка хоче теж жити в своїй країні, навчатися своєї мови, своєї культури. І все. Це мотивація, перш за все. Хочеться жити в вільній країні.